Один з найважливіших елементів святкової атмосфери вдома – традиційні різдвяні віночки. Нині їх без проблем можна придбати в магазині, але особливою магією наповнений вінок, створений власноруч. Виготовити його доволі легко. Для цього потрібна дрібка креативності та близько години вільного часу. А розпочинається усе із нарізання ароматних гілочок хвої.
Починаємо з ялинки. Беремо секатори, беріть ялинку і відрізаємо такі шматочки.
Заготовки зробили і можна творити. Перш за все підбираємо круглу основу та оплітаємо її гілочками ялини, рухаючись по колу. Аби закріпити їх на каркасі, вам знадобиться тонкий дріт або ж цупкі нитки. Щоб вінок виглядав гарно та був заповнений з різних боків, можна вдатися до невеликих хитрощів.
Якщо щось не виходить чи не знаєте, куди гілочку треба поставити, можна підняти, тоді візуально буде видно картинку, куди, в який бік повернути гілочку треба.
Воно має з двох сторін заповнюватися, так?
Так.
Любителі мінімалізму можуть зупинитися і на цьому етапі, втім традиційно різдвяні вінки прикрашають за допомогою різних елементів – кульки, стрічки та фігурки. Що ж до кольорової гами, кожен обирає її на свій смак. У цьому році, за словами флористів, найбільшою популярністю користується фіолетовий. Водночас актуальними залишаються і інші відтінки.
Ми будемо робити новорічний віночок в двох кольорових гамах. Перша – це фіолетове з білим та прозорі елементи, бо це тренд цього сезону. А другу кольорову гаму вибрали класичну, яка підійде в кожну оселю, це бронза з білим. І також в нас присутні зайчики, так як це символ року цього.
Закріпити прикраси можна за допомогою гарячого клею. Спершу слід помістити на вінок найбільші елементи, наприклад, кульки, а вже потім заповнювати вільний простір дрібнішими деталями. Також можна додати ще листя, пір'я або гудзики. Єдине правило, якого варто дотримуватися при виготовленні віночка, він повинен подобатися особисто вам. Коли всі декорації закріплені, вінок готовий. Така прикраса зможе доповнити будь-який інтер'єр та стане невід'ємним атрибутом свята у вашій домівці. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.